Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на дуже цікаве заняття. Давайте спочатку з вами привітаємося один з одним. Доброго ранку! І ви мені відповідаєте теж за допомогою ввічливих слів. Доброго ранку! А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І сьогодні ми з вами будемо займатися дуже цікавою темою. Чи готові ви займатися? Чудово! А давайте згадаємо спочатку, яка у нас зараз пора року. У нас з вами зараз пора року осінь. Чудово! А давайте я вам розкажу, які 3 місяці у нас є восени. А ви за мною повторите. Це вересень, жовтень та листопад. Подивіться, будь ласка, у нас на малюночку видно яскраві барви осені. Це різнокольорові листочки, це налиті ягідки горобини. І сьогодні ми з вами будемо дізнаватися, як же вплинула на нас зміна пори року. Ми з вами змінили наш одяг, тому що змінилася пора року. Спочатку було літо у нас, нам було тепло та затишно. Ми носили головні убори, кепочки, а зараз стало холодно, йде дощ, і нам потрібно вдягати інший одяг. А поки ми з вами розмовляли, до нас в гості прийшла лялька Наталочка. Подивіться, яка вона? Наша гостя гарна, да? Подобається вам наша лялька? Скажіть, будь ласка, а що вам подобається найбільше в нашій гості? Давайте подумаємо і скажемо, яка вона. Вона гарна. Правильно, вам сподобалось її зовнішній вигляд, її зачіска, її сукня, її гарні сандалики або туфельки. Правильно. Ще ми можемо сказати, що вона не просто гарна, а вона охайна. Повторіть за мною, будь ласка, це слово. Охайна.
Як ви думаєте, що означає слово охайна? Слово охайна означає, що це дівчинка, яка слідкує за своїм зовнішнім виглядом, що в неї все чистеньке, що в неї все ціленьке, що в неї волосся чисте, що воно в неї прибране в зачіску. Давайте повторимо ще раз це слово охайна. А ще ми можемо сказати, що вона чепурна. Давайте повторимо зі мною. Дівчинка чепурна. І ще раз, будь ласка, чепурна. І так, давайте ще раз подумаємо. До нас прийшла в гості лялька Наталочка. І вона у нас гарна, охайна, чепурна. Скажіть, будь ласка, а як же ми з вами дізналися, що вона така гарна, охайна й чепурна? Ми на неї подивилися своїми оченятками, правильно. І по її зовнішньому вигляду ми це зрозуміли. А що нам дало змогу зрозуміти це? Чистий та гарний одяг. Правильно. А ще можна сказати, що у нашої Наталочки гарне вбрання. Давайте повторимо зі мною. Гарне вбрання. І ще раз. Гарне вбрання. Правильно. Що означає вбрання слово? Я вам зараз розкажу. Гарна зачіска, гарне платтячко, гарне взуття можна назвати одним словом вбрання. Давайте повторимо вбрання. От, наприклад, якщо ви лягаєте спати, у вас спеціальний спальний костюм, да? Вбрання для сну. Правильно. А якщо мама йде займатися в спортзал, то вона вдягає спеціальне спортивне вбрання. А якщо ви йдете на день народження або на інше свято, ви вдягаєте ошатну сукню, це означає, що ви вдягаєте святкове вбрання. Правильно! Ми з вами правильно зрозуміли, вбрання – це одяг та взуття. Подивіться, яка вішалочка з'явилася біля нашої Наталочки. От ми з вами й зрозуміли, що настала пора року осінь, змінилася погода і відповідно до погоди змінився одяг та взуття.
Поки ми з вами гуляли, назустріч до Наталочки вибіг хлопчик Петрик. Подивіться, який він бешкетун. Оченятками подивіться, що робить Петрик. Петрик плюхається в калюжі. Чудово! А як виглядає Петрик? Петрик виглядає бруднулькою, правильно. А Наталочка яка? А Наталочка охайна, чистенька, в гарному вбранні. І ось Петрусь сказав нашій Наталочці, що він просто не знає, як доглядати за своїм одягом та взуттям. Скажіть, будь ласка, ми допоможемо Петрику та Наталочці розібратися в цьому питанні? А я запрошую вас пограти в гру. Сідайте зручненько, готуйте свої оченятка, і ми з вами будемо гратися. Подивіться, ми прийшли в гості до Петруся. І ми при вході в квартиру побачили ось таку копичку. Бачите? Тут і одяг, і взуття, і футболки якісь, і осінній одяг, і літній одяг. Якийсь безлад, правильно? А ми з вами знаємо, що за своїм одягом і взуттям потрібно слідкувати. Правильно? Ви коли приходите з вулиці, що ви робите? Обережненько заходите в коридорчик, знімаєте своє взуття і ставите на поличку. А Петрусь наш забув про це. Давайте ми з вами пограємо. Одяг ми повісимо на вішаки, а взуття поставимо на поличку. І я буду вам показувати одяг, а ви мені будете, предмет, а ви мені будете говорити, куди ми це віднесемо. Скажіть мені, будь ласка, наші кросівочки, куди ми з вами поставимо? Це взуття. Правильно. Ми його ставимо на поличку. А штанці ми поставимо біля взуття чи повісимо на поличку? Правильно, ми штанці повісимо на вішачок. Молодці! А подивіться, які сандалики гарні. Ми їх повішимо на вішачок чи поставимо на поличку? Правильно, ми поставимо на поличку, тому що це взуття. Молодчинки. Так, а ось такий гарний яскравий костюмчик літній ми покладемо, мабуть, до літнього взуття.
Ні, ми повісимо на вішачок? Чудово, правильна відповідь. Вішаємо на вішачок. Ну і залишилися у нас дві речі – курточка та сапоги, резинові чоботи. Да? Чоботи ми, мабуть, куди розмістимо? Правильно, ми їх розмістимо на поличку. Подивіться, як вони стали зручненько. А курточку ми повісимо на вішачок. Ой, як чудово ми з вами впоралися! І наша Наталочка та Петрусь дуже-дуже дякують вам за таку допомогу. Петрусь дізнався дуже багато чого цікавого. Наталочка навчила Петруся, як слідкувати за своїми речами. А ми з вами зараз теж поговоримо. Подивіться, на першому малюночку хлопчик прасує свої речі. Це означає, що в м'ятих речах краще не ходити, правильно? Далі дівчинка вивішує прання. Що це може означати? Те, що треба обов'язково прати свій одяг. Брудний одяг не можна складати в шафу. Коли ви попрали і попрасували свій одяг, обов'язково одяг необхідно повісити на вішачок. От ми сьогодні з вами чудово справилися. А взуття, хлопчик, бачите, доглядає за своїм взуттям, чистить взуття, а взуття необхідно обов'язково чистити. Ось такі нехитрі обов'язкові правила до виконання ми з вами дізналися для того, щоб завжди виглядати охайними та чепурними. Як ви думаєте, чи допомогли ці правила нашому Петрусю? А давайте зараз поглянемо. Ой, який гарний хлопчик поряд з Наталочкою. Це ж, подивіться, це ж наш Петрусь, який був бруднулькою, а зараз охайний, чистенький, гарненький стоїть біля нашої чепурної Наталочки. Скажіть, будь ласка, дітки, чи подобається зараз вам Петрусь? Мені особисто дуже подобається. Подивіться, який він чистенький, який доглянутий, як акуратно лежить волосячко у Петруся. І Наталочка, дивіться, яка файна дівчинка. Правда? Ми про них можемо сказати, що вони охайні, гарні, чепурні і ще у них гарне вбрання. А сьогодні ми з вами дізналися дуже багато чого цікавого, а дещо повторили. І говорили ми з вами про одяг та взуття.
Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.